Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ми поїхали! Пацани, ми продовжуємо тестувати е, роботи інкасатора, і от зі мною ще стоїть Олександр I D. Бачите, це пацани у нас Саша Фан, в нього є два аккаунта, один сьомий level, ні, один одинадцятий level, а другий цей сімнадцятий, пацани. одинадцятий це так, щоб не заблокали цей. Зараз ми з ним, от він вже став е, інкасатором, бо він зі мною буде робити, бо одному я так зрозумів, що звичайним ігрокам, пацани, це не дуже робити кайф, того що цей. Ми граємо без зв'язку, щоб було чути відео, але ладно. Зараз я йому напишу поздоровайся. Бо то, що, пацани, я поняв, що з звичайними лівими ігроками грати таке собі діло, бо не завжди хтось хоче. А з Санькою ми маємо контакти, ми живемо, можна сказати, не дуже далеко, за кілометр один він то, ну ладно. При... Прийнять, пацани, тепер раз, два, три, ми теж інкасатори. Вітайся, зараз я йому напишу. Привітайся. Все, пацани, я йому написав привітайся. Коротше, чого він мене прийняв, а не я його прийняв? Бо якби прийняв я його, то я би мусив би їхати за рулем. А так я буду, пацани, збоку сидіти, так як і вчора. Просто, о, бач, всім привіт пише. Все, пацани, Саня привітався теж, і тепер ми їдемо по метках. Він бере замовлення, казав, буде брати на двадцять тисяч, тобто саме дорожче, таке саме вигодне, ну і все. Я собі буду сидіти, чисто коментувати, розглядати. розглядати. Він бере зараз заказ і їде. О, він за рулем, пацани. Моя робота чисто кейси брати з бабками, та й все. Зараз я йому напишу, поїхали. Так, напишу їдь. Їдь. Так, все, пацани, я йому написав їдь, от ще раз така машинка, давайте від першого лиця, пацани, який я збоку буду. Так, я ж повторюю поки що, ставте лайкос, від першого лиця. Від першого лиця і від третього. Саньком. Все, пацани, ми, коротше, нам їхати, а куди? Ага, нам, нам тут в Южному недалеко, в другий кінець Южного. Все, ми їдемо, пацани, по Южному, увімкнусь, коли будемо під'їжджати до мітки. Сьогодні все, всю мітки я буду знімати. Їхали до першого, так сказати, кейса. Це в нас кейс вокзал, пацани, дивіться, це в нас кейс вокзал, от на, на вокзалі Южному. Не на цьому де рейси, а на цьому обичному. Так, все, Саньок мене тут чекає. Дивіться, просто моя робота така. Він мене возить, я поки що дивлюся, знімаю для вас відео і, е, ну, говорю на відео і так. На паузі просто-напросто з ним спілкуюся. Ну, я просто чилю. Так, далі підходите сюди. Що нам тут далі? Вводимо таку суму, тут повторюю по подробніше. Нам тут пише нуль п'ятсот сімдесят три, ми це вводимо нуль п'ять сім три. Все, далі, пацани, беремо рандомні два кейси. Давайте це перший, другий беремо. Все. Далі, пацани, що взяли і зараз сідаємо в тачку. Ще раз. Така форма інкасації. Ну, форма інкаса... Вот така форма інкасатора. Ладно, пацани, давайте зараз беремо, сідаємо далі і їдемо. Куди він там далі взяв? Нам далі їхати, пацани. Йо-моє, Арзамас, центр Арзамаса. Окей. Все, пацани, ми вирушаємо в центр Арзамаса, а ви поки що пишіть, чи грали ви вже на інкасаторі і чи подобається вам зйомка цього, цієї роботи. Все, увімкнусь, коли вже будемо десь біля Арзамаса.
Так, опача, пацани, під'їхали. Зараз Саньок стоїть на червоному світлі, все вже зелений. А він соблюдає правила, пацани, особливо на відео, коли знаєш, що він буде в Ютубі, такий соблюдає. Так, ладно. А тут в стовба вальнувся. Саньок. Ладно, пацани, давайте вже. Ага, стоїть на парковці такий чел, ну, красава. Я такий з чемоданчиком, пацани, як важливий інкасатор, підходжу до постомата, іменно до інформації о бізнесі. Далі вводимо команду три шість п'ять дев'ять. Так, три шість п'ять дев'ять. У мене, пацани, отлічна пам'ять. Далі беремо ці два чемоданчика, уходять, і ще тут щось шість. Так, ладно, взагалі їх вроді дев'ять. Да. І тут вісім, ну сім. Ні, вісім. Так, а що я роблю? Все, пацани, ми взяли, далі я сідаю збоку і ще що нам? Ще п'ять, чотири замовлення, пацани, бо то що тут максимум шість. І що, знов Южний? Ви не повірите, пацани, нам треба через Гарель аж на заправку їхати. Нормально нам і так кидають. Ну окей, опять ж таки, пацани, от поки ми їдемо, Саньок їде, я чилю і увімкнусь, коли вже будемо під'їжджати. Ну, тим не менее, воділа не воділа, але машину поламав, пацани. Ми в диму, от ще наші колеги зупинилися, але ладно, починимося і тоді будемо їхати. Але цей добрий механік нас починив, і тепер ми знову їдемо далі. Надіюсь, Саньок нічого не поламав. Ладно, пацани, увімкнусь вже біля заправочки. От такі от пригоди по, по шляху. Ладно, погнали далі. Надіюсь, що більше, більше таких ЧП не буде. Ладно. Так, спустився, от і та сама заправочка, до якої ми вже і доїжджаємо. Так, до речі, в мене сорок хвилин до рулетки і година. Що? Добре. Так, що? Мені щось Саша Фан дзвонив. Ну, не дзвонив, написав, типу, в мікрофоні. Ладно, пацани, підходимо. Оце сама заправочка, до якої ми вже під'їжджаємо. нуль чотири двадцять шість. нуль чотири двадцять шість. Все. Беремо ці два кейси. Далі їдемо далі. А де Саша? А, фух, налякав. Обана. Ладно, поїхали, пацани. Все, їдемо на наступне замовлення. Він мені щось типу в мікрофоні казав, то я на паузі сказав. Ой, ну і скинув два з половиною к дві п'ятсот нашу, ну ок. Напишемо зараз дякую. І все. Так, дякую. Так, все, пацани, погнали. Отакий от мене дружбанчик. Все, їдемо на наступне замовлення, пацани. Там на заправці все, тепер їхати нам, дивіться, аж у другий кінець карти, йо-моє, аж Литкарино. Ні, ну таким темпом я не, я не знаю, коли буду уділом. Ні, ну ладно, якщо що, то завтра може буду вже уводити. Ладно, випнусь, коли вже будемо біля Литкарина під'їжджати. І буквально за три хвилини ми вже доїхали до Литкарина, пацани, ми вже реально в Литкарину. Так, ні, ну я поки можу брати заказ, Саша може приїхати ремку купити, починати це, але ладно. Так, ми вже в самому Литкарину на заправочку, на заправочку нам треба. О, Литкарину, пацани.
Дивіться, я мало в ньому буваю. Ще раз. Я рідко буваю в цьому лискаріну, але ладно. Так, пацани, що тут далі? Від заправки до заправки. Це у нас передостаннє замовлення. Все, я виходжу. Давайте виходимо. Так, все. Так, вилазимо, пацани. О, з чемоданчиком. Підходимо до банкомата. Що тут далі? Ага. Передостаннє це нуль, три, шість, сім. Так, три, шість, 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 сім. Надіюсь, недалеко їхати. Ладно, беремо два перший і нижній і сідаємо за руль. Не за руль, а в машину взагалі, то за який руль. Обідно тільки, що ви не побачите зарплату, то ще через годину приходить. Ні, я вам скажу. Так, куди нам тут далі? Далі нам їхати в Батирєво. Останній, пацани, на останнє замовлення. Ладно, погнали. Вимкнуться я Батирєво. І ми під'їжджаємо до останнього замовлення, пацани. Так, тут а, зараз що? Зараз заїжджаємо. Ну як заїжджаємо? Все время їхав Сашка, я просто збоку, ну ладно. Так, запам'ятайте, це Саша Фан. Це Санюк. Олександр Айді, це Са... Це Саша. Олександр Айді, це Саша Фан. Так, ладно, нам сюди, пацани. До двадцять чотири на сім. Ні, це як ресторан. п'ятнадцять три шість, п'ятнадцять три шість. Все, ввели, беремо ці два останніх кейса, надіюсь, нам повезло. Так, і сі... Блін, на що я в ресторан зайшов? Все, виходимо. Так, ще Санюк тут, ну ладно. Все, сідаємо і їдемо, пацани, вже до банка. Зараз в банкові здамо бабки та й все.